У Луцьку біля входу в Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки відбувся благодійний арт-пікнік «Місто щастя». Його програма була насиченою. Кожен гість мав змогу спробувати свої сили у різних майстер-класах і допомогти коштами на лікування маленького лучанина.
Десятирічна лучанка Софія Олейник прийшла на свято вперше. Дівчинка каже, такі розваги їй подобаються. Найбільше – боді-арт.
Тут дуже гарно і дуже гарно малюють. Мені дуже сподобалось і хочу сюди дуже ще один раз прийти, а може, навіть два. Мені порадили це намалювати, хоча трошки криво, але все рівно гарно. <laughs> Мені дуже подобається тут. І, на мою думку, ще я хочу, щоб все це повторялось кожен день, кожен рік, і щоб це завжди було.
Благодійний арт-пікнік «Місто щастя» відбувся біля входу в Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Організувала свято благодійна організація «Радість дитинства». Під час арт-пікніка збирали кошти на лікування маленького лучанина Микити.
Захід для діточок і частково для їхніх мам, які є активними матусями і своїми дітьми активно проводять час. Сьогодні на лучан чекає якби фуд-зона, яка позаду мене. Музика, спів, танці. Це буде співаночка, до нас приєднається після обіду. Будуть танцювати дівчатка. Це все, до речі, на благодійній основі вони до нас долучаються заради того, щоб повеселити діток. Дівчата доєдналися, які роблять хендмейд, якісь прикраси, можливо, печива ми робили власноруч. Це все реалізується, і частина грошей, реалізованих від продажу, буде для Микитки на збір і лікування його у Ізраїлі.
Учасники дійства мали можливість поласувати різними смаколиками і напоями, а ще долучитися до майстер-класів на різний смак.